Наші однопозиційні скиди на мавік стали ще крутішими, ще зручнішими, ще практичнішими. А ми знаємо, що ви використовуєте багато кастомних великих снарядів. Снарядів. Снарядів.
Смішно? Смійтеся.
<laughs> А ти потім якось наріжеш, да?
У мене роботи такого, ти мені не пиздякай.
А, знаємо, що ви хочете використовувати дуже великі навантаження під це. І якраз ця нова модифікація, вона вам допоможе. Плюс у неї є ще одна приємна особливість. По-перше, це турнікетна липучка. Вона клеїться сама на себе. От так, мабуть, давай. Оцей момент приймемо. Так, по-перше, це у нас турнікетна липучка. Вона ліпиться сама на себе, значить, у вас не буде ніяких обмежень з приводу закріплення навантаження. Це шістдесята міна. І он ще такий запас липучки, який ви можете використати для закріплення чогось побільше. І спостерігаємо, як поводить себе липучка. Якщо раніше вона могла трошки підкручувати снаряд, коли відкривається, то зараз її відкидує за рахунок резинки і повертає на місце. Це одночасно і гарантує те, що резинка і липучка не потрапить в пропелери. По-друге, це прибирає ефект підкручування снаряда. Відповідно, він буде сходити як зі скиду без хомута.